Доброго дня, компанія Автопарк. Ось такий Chevrolet Evanda у нас з'явився на продажу. Автомобіль у нас дві тисячі п'ятого року, два і нуль газ бензин. Е, проїхало всього-навсього триста тисяч, ГРМ замінений. Тобто по техніці питань немає. По салону. Салон на сірій шкірі. В дуже хорошому стані, автомобіль доглянутий, повністю обслужений. Спереду у нас склопідйомники в круг, електрорегулювання сидінь, присутній круїз-контроль та клімат-контроль. Автомобіль повністю обслужений, вкладень додаткових не потребує, в дуже хорошому стані. Авто можна придбати в кредит, лізинг, готівкою та любим для вас зручним способом. Чекаю на вас, місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят.